Стрибаємо. Погнали. У нас сьогодні, по-моєму, тридцять п'ятий день. Розминаємося дуже активно, бо в мене англійська потім. У мене закінчився ефір з нутриціологом, і в нас уже, так як ми провели з нею третій ефір, перший був глобальний розбір, потім у нас була тема сніданок, зараз у нас тема була обід, і на наступний раз ми розберемо вечерю. І я знаю, що у нас ефіри з нутриціологом десь сорок-сорок п'ять хвилин. Ми зараз будемо стрибати. Якщо ви хочете, заходьте, задайте мені питання, я буду стрибати, я вам порозказую всяке. І в мене англійська на годину дня. І поки в мене англійська, ну, п'ятнадцять хвилин є, я вирішила вийти в ефір і відстрибати. Хто не знає, я а, зараз знаходжусь в величезній подорожі. І для того, щоб не забити на кардіо, я вирішила вести собі такий челендж п'ятдесят днів стрибків. Моя глобальна подорож буде тривати сорок сім днів таких активних прям переїздів. Потім я приїду на місце і там трошечки устаканюсь. І я вирішила, що якраз якщо сорок сім, дуже кльово так п'ятдесят днів зробити п'ятдесят стрибків. Тому я в такому настрої, в стані такому піднесення від того, що, блін, оце я крута, коротше. Оце я хорошо придумала, що я не забила на себе, не забила хер, стрибаю, рухаюсь по графіку, і, якщо чесно, я дійсно собою дуже пишаюсь. Я вам от відверто кажу, мені прям радісно від того, що я, ну, не забила. Ми з вами зараз почнемо стрибати, зараз ковток води зроблю. І починаємо. Ставлю стрибочки. Стрибочки. Скакалка. У мене, до речі, вже мені подарували племінники скакалку. Тетя Даша скоро буде стрибати на скакалки. Поки, скажу так, поки не стрибаю, тому що я в гостях, в квартирі, але в мене ціль є після того, як я стрибаю п'ятдесят днів, тридцять днів е, пробігати е, поспіль, ну, двадцять вісім, тобто чотири тижні. І після того хочу перейти на такий режим. Два рази скакалка, а, а інше, ну, два рази, можливо, буде біг і е, скак-, е, стрибочки, щоб, типу, як в дні, коли не скакалка, не знаю, дощ, вітер. Я в такому режимі була літом в двадцять п'ятому році. Мені дуже сподобалось моє тіло. Я пройшла антицелюлітний весь марафон, бо я його записувала за весну. Розкрутила стегна, прибрала целюліт, схудла і за літо підтримувала форму два рази силові, верх-низ, Два рази біг, мої марафони я знімала тоді. Що я знімала? Коротше, якісь марафони знімала, літом, не пам'ятаю. Ну, коротше, мої тренування, плюс раз в тиждень розтяжка, і воно так кльово. Мені дуже сподобалось, що от кардіо увійшло в моє життя. Я ставила ціллю на двадцять п'ятий рік повернути кардіо. Я ставила собі ціллю зробити п'ятдесят кардіо, чи сто, по-моєму, сто, два рази в тиждень, да. У мене був такий трекер, але я його перевиконала. Тобто я а, дуже активно зайнялась, і воно якось пішло-пішло, і я дуже задоволена. Тому у мене така вже сформувалась, ну, по-чесному, звичка. Тобто у мене вже прям, мені прям добре вже. Я дуже себе комфортно почуваю. Так що я така довольна. Отже, хочу вам таку тему висвітлити. Ми сьогодні розмовляли в ефірі з нутриціологом. Ви можете подивитися ефір від другого лютого. Ну, якщо потім будете на Ютубі шукати, або ви там з... Доброго, доброго, Оксана. Оксана! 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 <laughs> Це, коротше, в мене, в це поздоровалася зі мною Оксана. Була в п'ятницю ефір від тридцятого січня. Оксана грає в гру Кісеф, ну, вона провідник гри. Це е, гра е, розроблена психологом, професіоналом Світланою Горбач про те, як віднайти блоки, які тобі або що тобі заважає саме в грошовій сфері. І от у нас в п'ятницю був ефір, а вчора я грала в цю гру. Я, звісно, зараз витримаю тижні два, пороблю все, що мені треба, і вийду в ефір, розкажу вам і з Оксаною, і сама. Я думаю, я проведу два ефіри, бо все одно, коли ти розмовляєш з людиною, ти, можливо, десь е- все-таки будеш тримати діалог, а не от розмовляти свій монолог. Я думаю, що я зроблю два ефіри. Ну, знову ж таки, в мене така ще черга на ефіри. Я сьогодні проводжу чотири ефіри. Сьогодні. Чотири. Чотири. <laughs> Тому в мене сьогодні такий, ну, не то, що сьогодні, в мене взагалі такий трошечки двіж. Я подумаю, я хочу ефір про свій відгук про Кисеф зробити, коли я доїду до станції призначення, видихну і от в такому Можливо, я вийду в ефір, типу, в чотири ранку, в п'ять, отак. Я хочу провести, розказати свої відгуки. І я думаю, чесним буде, наприклад, це робити системно. Ну, тобто, от я побачила, що те, що ми розщелкнули, там через два місяці стрельнула. Буду вам розказувати. То я оце рада була бачити Оксану в ефірі. Так, Діма теж привіт. Вот. Ну і я дуже задоволена, звісно, що я вже от в цій подорожі дуже яскравий приклад сама себе, що спочатку ти працюєш на дисципліну, а потім дисципліна працює на тебе. Тому що от подорож подорожу, п'ятдесят рілз в день буває. Да, бувало в мене в середу, по-моєму, двадцять вийшло чи тридцять. Ну, типа, супер мало, як для мене. Ну, все одно тридцять, не п'ять. А, вот. Я баночний догляд уже зробила тридцять чотири дні. Стрибки сьогодні тридцять п'ятий день. А, всі практики свої роблю, англійську вчу, португальську вчу. Тобто, не дивлячись на подорож, режим, стрибки, тіло, розум, е, що там, англійська, португальська, все тримаю. Но просіла повністю по масажу обличчя вообще. Ну, я думаю, тут більше психологічне. Масаж обличчя для мене це таке, знаєте, єднання з собою. Коли я жила в Португалії у океана, і оце зранку у мене такі вікна в підлогу на терасу. Я оце сідаю на диван, тут пахне кава, я собі роблю масаж обличчя, чайки оруть, як скоти. Знаєте, тут так. А тут в подорожі є все одно відчуття, що ти трошки спішиш. Тобто попригати, воно в енергію мені підходить. А от, наприклад, сьогодні я дуже щільно працюю, так тик-тик-тик-тик. І буквально в мене хвилина в хвилину все. І коли я закінчую, там через дві хвилини мене забирають сьогодні по роботі. І для мене, наприклад, ну, дуже важливо зараз поспілкуватися з родиною. Ну, тобто я ці п'ятнадцять хвилин, я сижу, виходжу на каву, на кухню, ловлю маму, папу, бр... ну, е, син в мене тут зараз живе. Ну, тобто, мені ці п'ятнадцять хвилин хочеться, ну, з кимось поспілкуватися, я за ними сумую. Тому от в мене зараз так. Але я точно повернуся до масажів. Ну, знову ж таки, я і не ставила собі цілю прям от зараз не пропускати масажі. Я ставила собі ціллю баночний масаж робити весь всю подорож.
Дійти до того, що я весною пройду опять антицелюлітну програму, а тіло вже буде готово. Ось вдумайтесь, тридцять п'ять масажів по десять хвилин. Скільки я зробила. Тобто я собі з кокосовою олійкою вчора включила навчання Наталі Павловни Капцової. Урок там був десять хвилин. Я прослухала його, я його вже слухала. Тобто я його ще раз прослухала. Баночкою пройшлась. Вчора у мене було декольте живіт. Сьогодні зроблю попу, ноги. І так от потрошечки, потрошечки. А п'ятдесят масажів по десять хвилин. Да, це п'ятсот хвилин. Ну, типа, це на минуточку куча годин. Ну, коротше, я так от прорухаюсь. Вот. І я ж кажу, уже дисципліна працює на мене. Тобто, уже я працюю на те, щоб е, просто я обираю, що я хочу, і просто прокладаючи туди шлях, виконую задачі. Мені це, звісно, дуже сильно підтримує. У мене сьогодні ще ефір з сексологом. От, що дуже цікавий. Вона давно на мене підписана. Я навіть не знала, що вона спочатку почала робити мої руханки, відмітила мене. Потім ми подивились, що у нас які цінності. Мені там дуже підходить, у неї був такий рілс смішний, що типа ваша самооцінка — це які у вас труси дома. І я така, ні, ну в мене нормально. Ну, коротше, поржали, поржали. Але суть в тому, що така думаю, о, мені підходить, ну, якби формат спілкування з цією людиною. І от сьогодні в мене буде, зараз от я дострибаю, у мене година англійської, і через годину е, в мене буде, аж через, е, ефір це о п'ятнадцятій по Києву. Так що, якщо цікаво, приходьте в ефір, позадаєте питання, якщо що, можна, звісно, в записі подивитися. Вот. Ну і що, у нас зараз з вами півхвилинки залишилось дострибати. І отак потрошки-потрошку ми з вами рухаємось. Я вважаю, що це просто ідеально. Хто зі мною прям стрибає, ви прям огонь. Бо мені дуже приємно, що ви зі мною рухаєтесь. Але, знову ж таки, я не пропагандую. Мені це підходить, в мене здорові коліна, здорова спина. Я не хочу впродовж подорожі розжратися, а це дуже легко, бо все смачне, всі хочуть з тобою попити каву, поспілкуватися. Я хочу з усіма попити каву, поспілкуватися. І руху мало. А десять хвилин фігня вопрос. Ну реально. От зараз між ефірами англійською, так би я десять хвилин стопудово заліпала б в інстаграмі, а так вискочила. Отак от пострибала і погнала. Все, десять хвилин, все, щастя, здоров'я, до побачення.